Друзі, всім привіт! Сьогодні в нашому світі є багато деномінацій різних, які кажуть, ми віруючі. Але якби так було, якби всі ці люди насправді знали Бога, чи була б Перша світова війна, або друга, третя, війна в Україні, всі ці безумства, насильство, яке відбувається зараз? Ось вам і відповідь. Є віра Божа, а є віра сатани. І про це дуже добре Яків написав у Біблії. Він сказав, що біси і сатана, вони теж вірять у Бога, але вони аж трусяться, їх аж підкидає. Вони знають, що Бог є, але продовжують робити беззаконня, грішити, творити діла сатани. І їх життя, їх справи, вони не свідоцтвують про те, що Бог є в їхньому житті. Продовжують жити безбожним життям і творити зло. Ось це віра сатанинська, а віра Божа – це ходити шляхом Божим, це бути святим, непорочним, творити добро, вивчати та жити по Слову Божому, творити правду на землі, справедливість, являти любов до ближнього та милість Божу. Амінь. Підпишіться, якщо хочете знати істину, на канал Салтаненко. Це телеграм-канал, куди кожного дня виходить Слово Боже, яке зможе просвітити вас і приблизити до Бога, допомогти вам знайти підтримку, спілкування духовне. Благословляю вас. Амінь.